Номер перший, 17-й Богдан Логовий, 13-й капітан команди Павло Павлюк, номер 7-й Олег Шмельов, 2-й Олександр Колесник, 15-й Олег лівіше зіграв на Валентина Прокопчука. Удар! Соротюк у грі. Прокопчук. Тонко до карного майданчика низом. Прокопчука, другий номер. Другий номер віддає на восьмого. Швець. Яковенко. Простріл в штрафному майданчику. Валентин Прокопчук. Суперники м'яч відібрали. Фролов. Фролов на себе взяв ініціативу. Фролов відіграв. Сиротюк. Помилка Владислава. Не надто вдало він вибиває уперед. Зараз у гру. Павло! Павло, Павло! Наносить прямого. Забирає Сиротюк на хід Невинському. Невинський. М'яч тягне Невинський. Невинський. Прокопчук назад. Помилка, яка від Гнатенка. Контрвипад від Южбора. Невинський чому так засильно? Класний пас. Андрій Кондратів спрямує м'яч над поперечиною. Невинський віддає на Спірочкіна. Спірочкін залишить. Уникає підкату. О, пробиває Юрій Хміль. Забирає у руки. Ой, відбір м'яч виборов, викотив. Садовий. Сиротюк. Відкладений фол. Продовжується гра після тайм-ауту. Моменту Павла Павлюка. Або більше у грі. Як мінімум, звітній, схожого ми не бачили момент Швеця. В першому таймі Yuzhbor ще має майже 5 хвилин, аби додати роботи Хмілю своїми моментами. Хміль. Яковенко. Яковенко. Помилка на власній частині поля. Не влучив по м'ячу. Зараз пробиває Логовий перед собою Хміль і фіксує в руках. Вкинув і влучив у спину. Саму ногу. Солочук. Не виходить віддати. Удар. Приборкав м'яча Прокопчук. Якби не послизнувся, вже віддав. Швець. Є удар. У сітку із зовнішньої сторони.
Фролов. Невинський. Невинський з лівої виходить між за межі поля, але на цьому перший тайм завершує Владислав. Тепер низом наліво. Невинський. Невинський, Невинський, Невинський. Пробиває Невинський. Голкіперу на долоні. Кондратєва. Знову у того ж Кондратєва. А тепер контратака, ще й буде відкладений для Южбора. Фол! Рябенко простріл, нема удару. Будь ласка, винесіть їм сервет. Ні. Ні. Тепер точно до серветки. 1-0, Yuzhbor виходить уперед на четвертій хвилині по перерві. На порожній партнер викотив. Павлюк асистує. Павло Фролову. Фролов під 22 номером до свого активу записує це взяття. Спірочкін. У ноги супернику віддав. Швець він підтримує, а тягне м'яч Прокопчук, відскок. Давай, влучає у стінку. Підбирання буде за Невинським. Невинський. Невинський втрата. Простріл. Свої атаки. Третій тайм. Без ударів. Владислав. Гол. Артем Швець зрівнює на 8-й хвилині по перерві 1-1. А коли Владислав Сиротюк віддавав цю передачу, були слова, були слова. Можна я процитую? А хто завадить? Що ти робиш? Ну, якось так. Невинський в один дотик. Луговий. Простріл. Фролов, Фролов. Андрій Кондратєв. І все-таки помилка від Андрія. Павлюк страхує Андрія. Валентин Прокопчук. Валентин. Валентин. Віддав у центр. Продовжив. Стійка. Завершення. Так. Невинський. Невинський. Павлюк. Павлюк повертає. Невинський відскок. Правильно зробили, але від Невинського відскок. Зараз Невинський на газоні, але третій тайм розвиває свою контратаку, пробиває перед собою перерив голкіпер. Тепер на дальню Валентин. Фролов. Спірочкін. Фролов. Удар. Відскок від Артема Швеця до голкіпера Юрія. Сиротюк. Фролов. Павлюк. Удар. Небезпечний удар. Солоч. Яковенко. Передача пройшла. Швець. Швець. Блокує Спірочкін. 17 секунд чистого часу до завершення матчу. Луговий. Богдан Луговий. Богдан Луговий. Простріл. Рефері показує на кут поля.
Ні, аут, даруйте. Чи кутовий? М'яч опинився в сітці. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, втіха, втіха, це не та втіха. Це не та втіха, друзі. Тут кутовий, тут не аут. Тут кутовий. А м'яч опинився в сітці.